Батько робітник лісокомбінату, тридцять дев'ять років пропрацював у лісокомбінаті, мама вчителька. Працювала в школі, викладала хімію, біологію. От. Я старший, є сестра менша. Всі вони родилися ще за часів Румунії. Ясно, що сім'ї були віруючі, православні. Но з приходом радянської влади там Бог у нас потихеньку, потихеньку знімався з повістки дня. Ну і батьки росли, стали дорослими, там батько пішов в армію, значить, мама пішла в університет, вчилася. Про Бога було говорити якось, ну, не модно. Епоха соціалізму. От. Але у мого батька була Біблія. Вона є до сих пор. Біблія дуже потрьопана, стара така, з тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Вона на старослов'янському видана у Відні. Ну, я був малий, підростав так, а батько десь читав її потрошки. Читав, ховав її в шкаф, щоб ніхто не бачив там і так далі. Тому що Біблія була в шістдесяті роки, це таке було дефіцит. От. Мати, вчителька, говорити, що ж про Бога, це з роботи зразу вилетиш там і так далі. Тобто в школі фактично я ріс атеїстом. У нас були там опроси, чи є Бог, як ви відноситеся до цієї ідеї і так далі. То я пам'ятаю школи, це сімдесяті роки вже, то всі говорили, що Бога нема. Але десь років, у років п'ять я був у бабки своєї, жив в сусідньому селі, жив десь два роки. І бабка не була державним службовцем, була домогосподиня. І їй нічого не мішало поклонятися Богу. І я пам'ятаю, як вона досвіта вставала, «Отче наш» казала так і так далі. Ну, але я підріс, і таке. Комсомол, військо, Іскорка була, що Бог є. Що то є? Але тут теорія Дарвіна, тут ці всі діла, тут комсомол, тут перестройка, тут молоді всі, військо в армії, там я ще служив, ну, в ракетних військах, ядерні боєголовки, срочну службу. От, і таке. Так що з Богом такі питання були. В армії всім важко. Армія тоді два роки служили, і дідовщина була в армії. Це, це ти приходив, ти рік ти там не людина, півроку взагалі ти не людина, ти там такі, такі моменти були. Якраз розсвіт дідовщини, це коли Брежнєв помер, оце вісімдесят другий рік, це я служив у війську. До Бога, ну, до Бога я так як усі люди відносився. Коли якийсь страх, тривога, то до Бога. Знаєш, Боже, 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 поможи, знаєш, там і так далі. Ну, то є так, так, таких, ну, щоб я там молився, або, знаєш, ми матюкалися, виховання таке було, і в армії, там на матах все. От. То есть, ну, Бог якось. Але в серці що то було? Що то я знав, я коли на, на небо дивився, часто в караулі стояв, вночі стоїш і дивишся, і зірки, і думаєш, ну, що то не похоже, би це в теорії великого зриву відбулося. Ну, таке. Але щоб так я був віруючий, щоб, як я слухав досвіди братів, які служили вже будучи віруючими, то в мене такого не було. Далі я прийшов у рідний лісокомбінат. Встроївся на роботу слесар кіп і автоматики. О, це така інтересна по автоматиці, то, що я так частично мріяв. Я проробив два роки, мені було двадцять три, я надумав йти вчитися. Я то вже у мої роки вже закінчували науку, а я надумав йти вчитися. І зібрав рюкзачок, розчитався, обхідний лист, позвонив у Московський університет. Хочу поступати, мені сказали, приїжджайте, то все і так далі. Ну, приїхав. Приїхав туди, пішов на підготовче відділення. Бо тому що здати екзамени на той час я був ноль, фактично. Це після школи пройшло вже п'ять років. Тобто знань не було. Та й сільська школа то таке. А я поступив в столицю. В столиці до війни такі знання потрібні були серйозні. І Пам'ятаю, е, прийшов вчитись, прийшов там вже на заняття, то все. А в мене що, армійські наколки. То все, я став, там інтелігентні люди, мені невдобно, я <clears throat> піджачок опускаю так, щоб, щоб ніхто не бачив, подумав, якийсь заключений. А там ми служили на точці в лісі, два роки в лісі фактично, і таке модно було. От. Ну, поступив, потім зрозумів, що я не зможу утриматися, як я не буду сильно підготовку робити. Я пішов в бібліотеку, взяв книжки з четвертого класу і до десятого. Я за вісім місяців їх проштудірував. Тобто я пройшов курс десятилетки. Я, наприклад, квадратне рівняння, я в технічний вуз, на інженера. Тобто, де такі дисципліни, як сопромат, теоретична механіка там і так далі. От. І поступаю туди, значить, здаю екзамени. Вперше ввели екзамени Е В М здавати, вже не людині, а Е В М. То я здав два екзамени на п'ять, один на, на чотири. Поступив, там військова кафедра. Так Бог мені допустив, все, що я хотів, я отримав. Штурман авіації. І я п'ять років, значить, паралельно з гражданською професією інженера, я учуся на офіцера штурмана воєнно-транспортної авіації Іл сімдесят шість, великий самоліт. Ну і так все пішло, і літав, і звання дали там, і так далі. Ось така історія. У університеті я вже перший раз познайомився з Богом. Я знав, що є, ну просто є. Так як тепер проста людина, от, друзі мої, дзвоним, вони знають, що є Бог, треба звернутися до Бога, там, піти свічку покласти і так далі. Я свічки не клав, я не був зациклений на ці наші релігії. Я просто, ну, я не міг. Наприклад, мені було безстидно бути комсомольцем, хоча я в то теж не вірив. Але я вже комсомолець, і ходити в церкву, там тихаря до руту світити, Пасху, ну, я, я це не робив. А всі так робили і встраювало. Тобто, о, це така, така історія була. Тобто, ну, Бог, ну як? Щоб я там став, помолився і попросив Бога, цього не було. Путі Господні неісповідімі. І все Бог робив по своєму плану, не по моєму. Хоча я собі йшов по своєму плану, але у Бога був свій план. Все це сталося, <laughs> як не дивно, в посілку Заокському.
Я тоді не знав, що там е, наша семінарія будується там і взагалі адвентизм, там, я, я взагалі це не знав. У нас було шефський колгосп від університету. Шефський колгосп був іменно в Заокську. Там були два мощні лагеря піонерські. Туди нас завозили осінню, і місяць ми там жили в піонерлагері, і ми були на уборці. Річка Ока рядом тече, от, через міст Тула. Тобто я прекрасно ці місця знаю. І там в мене сталася зустріч з Богом перший раз. Я був сильно п'яний. Ми як молоді, був день лісоруба, горілка тоді давали по талонах, ну ми в той день накачалися. Прилічно випили, там закуска слаба була туди-сюди. Факт того, що серед ночі я оказався в лісі сам, біля Оки недалеко. Я був настільки п'яний, що я то пам'ятаю, то не пам'ятаю. І мене зловив блуд, я не можу вийти. Ходжу, ходжу, ходжу. Вже осінь була, це отак, так як тепер. Було холодніше. У мене була шкіряна куртка, джинси. І от я цілу ніч я блудив. Небо бачу, а кругом ліс не бачу. І ну, десь в годині, я так думаю, в третій я вийшов до Оки, до річки. І я знаю, що Ока, а пам'ять то приходить, то нема, то приходить, так моментами пам'ятаю. І я дійшов до е, земснаряд там був, і земснаряд е, мив пісок. І там з піску такі були сопки високі, десь метрів по, по п'ятнадцять-тринадцять, отак. Одна, друга, третя за нею там і так далі. То я вже зорієнтувався, що я недалеко. Але я попав в Оку в воду. Я плавав у воді, ну, можливо, більше години. Одітий. Осінь. Я був під алкоголем, тому і не захворів. Але плавець я був непоганий такий, бо в мене там розряд є по плаванню. Але я бачив, що сили на ісході. Місяць б'є в очі мені, я на цю сопку вилажу, хочу вийти з води, і назад туди. Вилажу і назад туди. Я розумію, що це. І тоді я взопив до Бога. Господи, поможи мені, бо я не можу вийти звідси. Я тоді перший раз звернувся до Бога. І от так я дивлюся на ту сопку, місяць б'є мені в очі, І звідти така рука опускається. От метрів тринадцять, п'ятнадцять, я не знаю, ну більше десяти метрів. От така довга рука. Вона опускається до мене, я в ці оки загубив там часи, то все. І ось та рука взяла мої руки, я взявся за це, і вона мене витягує на ту сопку. А та сопка, та як оці печенька, от, одна, друга, то вже можна пройти по них, знаєш, туди і вийти. Та особа, з якою я, яка мене витягла, я з нею розмовляв, але я її не бачив, не пам'ятаю. Я вийшов до лагеря і пішов, вже побачив свій піонерлагер там. Я пішов мокрий весь. Шоста година вже була. Тобто цілу ніч я десь з десяти годин вечора до шести ранку, от де я був. Я заходжу в лагерь, тут вже об'явлений підйом, треба вставати, там, митися туди-сюди, бо зараз на поле їхати. Хлопці мене побачили там, мої друзі, о, помахали головами. Я кажу, ребята, по-російськи, ребята, кажу, там різні національності були. Я кажу, ребята, мене сьогодні Бог спас. Я розумію, що мене не людина спасла. Я кажу, мене сьогодні Бог спас. А вони кажуть, ну що так, ти до чортиків допився. <laughs> Розумієш? Оце була перша зустріч з Богом. Я життя не, не змінив, але я про то пам'ятав. Я пам'ятав і я починав розуміти, що треба міняти. Що то в житті треба міняти. У мене вже на той, ні, на той час ще не було, коли я це був, але вже коли закінчив, у мене була сім'я, вже дитина. От. Але в той час це сталося все, ну я продовжував жити так, як жив. Тобто, щоб я там, і випивали ми там, і так далі. І це ще тяглося до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. У дев'яносто першому закінчив університет, приїхав сюди, а в дев'яносто шостому ми прийняли хрещення. Коли ти живеш далі, коли починаєш розуміти, тепер є доступ до новин, вся масова інформація от у, у мобільному. Зайшов, і я зараз знаю, що в Америці робиться, все, то есть я бачу, що цей світ, він, він доходить до кінця. Читаючи Біблію, читаючи труди Уайт, досліджуючи це, розбираючи по косточкам це все, то що тут жаліти? Я жалію просто Можливо, що я пізно прийшов, що я це не знав з дитинства. Я в деякій мірі завідую тим, хто родився у вірі. Тому таке питання, я ніц не жалію. Я не жалію. Я жалію, що я грішник, що, що я грішив, і ще, може, і тепер грішу, і от що я жалію. А то, що я Бога знайшов, це Бог мене знайшов, що я його знайшов. Хто я такий, щоб я міг <laughs> знайти Бога? Бог мене знайшов, за руку витяг і сказав, от я є. Ну, я абсолютно не жалію. У мене діти виховані, я, я за ними не, не переживав ночами, вони не, не ходили танцями, не ходили кабаками там і так далі. Вони виховані всі богобоязливі. Тому я абсолютно не жалію. Який я був, і от діти мої, та мені просто стидно, що я такий був, які мої діти. При зустрічі я всім людям, у мене дуже багато друзів у світі, православних людей. І я стараюся при нагоді ненавязчиво розказати про Бога, про, про своє віроубіждення там і так далі. Все залежить від нас. Тому що хто скаже? От мені, мені той Бог, він був відомий вже з малого. Бабка то мене там, я бачив, як вона молилася, вона казала, що є Бог на небі. Ото зерно було посіяне. От я не був зовсім потеряний, але просто я, так як всі люди, я ну, не звертався до нього, до Бога. Я ніколи, я старався погане, що ж не, не казати проти Бога, ніколи. Тобто, взагалі мене батько виховував, і в сім'ї у нас ніяких матюків не було. Це вже в армії, в школі, армія це, це таке було. Тому я людям бажаю, я бажаю, щоб люди якимось чином познайомилися з істинним Богом. Вся істина, от та книжка, ото Біблія. Дослідіть Писання, бо в ньому думаєте мати життя вічне. Воно свідкує про мене. От Біблію треба людині знайомитися з Біблією, самі читати, просити Бога. І Бог відкриє, що робити. Бог через сон. Через мене дуже багато було досвідів на роботі, потім вже були досвіди, де Бог мене вчив, о, де Бог там гонор мій трошечки гамував і так далі. Тобто людям бажаю шукати Бога, бо життя коротке. Воно коротке, сімдесят, при силі вісімдесят років. Я колись думав, з армії прийшов, що я буду вічно молодим. От я недавно знайшов групу моєї воїнської часті. Я знайшов офіцерів, з якими служив. Я з ними зв'язався, почав переписуватися і так далі. Тобто, ми вже старі, а в мене ще часом армійські сни сняться. Тобто життя дуже коротке. В одні двері зайшов, другий вийшов. Тому Бога треба спішити. Бо тому що ми можемо його в кінці знайти, але ми не зможемо себе поміняти. Ми не дамо шанс Богові поміняти. Всі е, кажуть, що на хресті за один міг, там умираючий розбійник, Бог його прийняв. Це один випадок такий був. Нам Бог дає життя, щоб ми могли його характер набути. Щоб ми хотіли, щоб ми, щоб ми, от у нас є свої недостатки на генному типі, самі ми їх заробили, самі для себе, то все. А нам треба уподобатися до Христа. На це потрібен час. І оце життя треба використати для того, аби своє життя спровадити, бути похожим на Ісуса, який за нас помер. І Він дає спасіння безплатно. І цю руку, довгу, коротку, Він може цю руку простягнути через океан, Він може простягнути у другий кінець світу. А рука не стала коротше. Діло в нас. Ідіть, звіщіть помираючому світу трьохангельську вістку. Це наша задача. Бог нічого нас більше не зобов'язує. А прикладом своїм, своїм життям, люди повинні сказати, що ми якісь особливі. Не особливі грішники, а якісь особливі. Тобто світло повинно йти від нас. От що я можу побажати людям. Бо без Бога нема. Конець. Життя приходить до могили, а що далі? А що далі? Темрява. Дарвін не спасе, партія не спасе. Ці партії вони не спасуть, маєтки не спасуть, автомобілі не спасуть, золото не спасе, нічого не спасе. Ти повинен вмерти і встати на суд. Це є догма. Христос сказав. А що я на, на суді скажу? Якщо я навіть з ним познайомитися не хотів. Він для мене все зробив, а я навіть не хочу знайомитися з ним. Тому всім треба познайомитися з Христом.